Вітаю! Привезли мені на ремонт ось такий дизельний Subaru, Subaru Outback дві тисячі восьмого року з двохлітровим дизельним двигуном. Значить, приїхала машина з невеликою проблемою, а саме перестала тягнути. Тобто машина трогається, все нормально, без проблем. Але є така проблема, що коли, наприклад, це в нас механіка, сідаєш, починаєш трогатись, доходить десь до двох тисяч обертів і потужність зупиняється. Від двох до трьох тисяч потужність не росте. Тобто є такий провал потужності. І, наприклад, клієнт казав, що раніше машина тягнула добре, а от зараз почала тягнути гірше. І, наприклад, на обгонах неможливо вже нікого обігнати, не вистачає цієї тяговитості. Робили йому десь там діагностику, сказали, що проблема з форсунками. Але, в принципі, я зробив діагностику. Ну, чесно кажучи, комп'ютерною діагностикою дуже складно виявити проблему з форсунками, але, знову ж таки, проблему з форсунками не показала. Але комп'ютерна діагностика чудово показала, що проблема є з турбонаддувом. Тут у нас стоїть турбінка, і, відповідно, вона досить так нормально надуває. Ну, це дизель. Дизель без турбіни взагалі, ну, не буде тягнути. Я зробив діагностику, значить, подивився атмосферний тиск, там він порядка сімсот тридцять одиниць. А коли е, газуєш до трьох тисяч, е, у нас турбіна надуває атмосферний тиск і вже з турбіни в мотор йде тиск значно більший. Е, тиск йде порядка тисячі одиниць в порівнянні з сімсот тридцять. Ну, так принаймні має бути. Е, дуже було зручно, що в мене такий самий двигун на моїй машині, і я зробив діагностику на своїй машині і побачив, що має бути в районі тисячі одиниць. А у нас тут показувало щось там вісімсот з чимось всього-навсього. Це дуже було мало, тому не хватало повітря двигуну. Е, ще так само бувало і чорний димок е, йшов з вихлопної, бо мотору не хватало, ну, повітря. Мало повітря надувала турбіна.
Е, значить, е, зняв я турбіну, е, відправив турбінчикам, вони подивились. В принципі, геометрія і актуатор були робочі, але е, тут з дизельними турбінами є такий нюанс, коли геометрія дуже сильно забивається сажею, то через неї мало проходить е, вихлопних газів, які, власне, розкручують саму, ну, сам пропелер, сам, саму турбіну. І е, цих газів недостатньо, і турбіна погано розкручується. І е, також ще турбіна трохи кидала мастило. Не сильно, але вже почала кидати. Тому е, замінили картридж на новий, щоб турбінка була суха. І е, почистили всю геометрію від кокса. Е, ну, відправили турбіну мені, я її поставив і зразу зробив діагностику. І зразу показники дуже приємно збільшились. Е, так як і на повністю моєму справному автомобілі показує тисячу одиниць е, з турбонаддувом, і тут так само ідентично теж показує тисячу. Тому е, тур-, ну, ремонт вдався, все пройшло успішно, е, я задоволений, е, сів в машину після ремонту, проїхався, тяга появилася, впевнений, що клієнт буде задоволений. Тепер він буде на, по трасі їхати десь двісті п'ятдесят кілометрів додому і якраз, ну, буде вже нормально обганяти по дорозі інші машини, бо тяга вже, ну, достойна. Ну, загалом це вже третій мій дизельний Субарік в роботі. В кого дизельний Subaru, можете звертатись до мене на ремонт. Ну і, в принципі, в кого інші автомобілі, теж звертайтесь на ремонт. Ну і пишіть в коментарях свою думку з цього приводу. В принципі, цього разу відео буде досить коротке. Не було особливо, що тут розказувати, але поділився тим, чим міг, скажімо так. Ну все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.
Сьогодні в роботі Subaru Outback дві тисячі восьмий рік, дизельний. Значить, клієнт звернувся з проблемою, що немає тяги. Зробив комп'ютерну діагностику, підключив сканер і пробував погазувати. Значить, діагностика показала, що, наприклад, при холостих обертах надув нульовий. Якщо трошки погазувати, ну, до трьох тисяч обертів газанути, надув збільшується, але не суттєво. Ну, результати діагностики прикріплю далі.
І е, зробив висновок, що турбіна не дає надув необхідний. Відповідно, скорше за все, закисла геометрія на турбіні. Потрібно скидати турбіну і відправляти її на діагностику. Бо загалом машина працює чітко. Все добре працює, їздить. Єдина проблема, що пропадає тяга. Ну, недостатня тяга. От, наприклад, якщо е, трогаємося, їдемо, все, машина чітко їде, стартує. Але от орієнтовно після двох тисяч обертів до трьох вже потужність не росте. Ну, от, наприклад, до двох е, збільшується потужність, а з двох до трьох стрілка тахометра повільно піднімається і ну, не збільшується потужність. І відповідно на обгонах, якщо по трасі їхати, дуже складно обігнати. Ну, тому зараз буду скидати турбіну. Турбіна на цьому двигуні знаходиться знизу мотора. Ось під е, правою головкою знизу стоїть турбіна у нас. Відповідно, треба спускатися в яму, спочатку скидати сажевий фільтр, і тоді вже можна буде зняти турбіну. До турбіни є, йде трубка подачі мастила. Ось тут у нас стоїть. Ось. Е, відкручую цю трубку і, в принципі, там ще лишаються тільки патрубки антифрізні, два патрубка тоненьких. Ну і декілька трубок ще на піддон, піддон турбіни з мастилом. Там є така штука. Зараз покажу. Ось так виглядає ця картина з ями. Значить, зняв я спочатку дно металеве було саморобне, ну, захист двигуна. Дуже він тут якось кріпився дебільно, треба було теж витратити трохи часу на таку банальну річ. Ну, бачите, тут от приварили таку трубу, і в неї вкручується цей захист. Ну і там далі він на болтах з гайками. Значить, почав я відкручувати сажевий фільтр. Ось у нас сажевий фільтр. Трьома гайками він кріпиться до турбіни, двома гайками кріпиться до вихлопної труби. Тут біля вихлопної труби, як на диво, відкрутилося досить так адекватно. От бачите, вже гаєчки відкручені. Просто поставив вороток одна друга з головкою і е, метровою трубою відкрутились. Я легенько спочатку попробував, чик, пішло, все, відкрутив, супер. Взагалі не треба було не витрачати, ну, часу взагалі.
Я зрадів, вже думав, зараз тут теж гаєчки легенько відкрутяться, а ні, так вони легко не відкручувались. По-перше, тут воротком одна друга не доберешся. Я тут воротком три, ну, не три четвертих, а три восьмих крутив. Ну от, от такий вороточок менший вже. І треба було, от феном покажу, будівельним феном нагрівав, грів, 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 потім пшикав очисником гальм, ну, щоб похолодити, ну і щоб воно там все пороз'їдало. І таким чином відкрутив оцю гаєчку і оцю гаєчку. І для зручності ще зняв тут захист турбіни з бляхи, і тут зняв, і підігнув вверх, щоб добратися вже до цієї гайки. А з цією гайкою проблема, бо, наприклад, ці гайки я зривав метровою трубою, тут з ями є доступ. А тут, щоб трубу запихнути, нема доступу, бо тут зразу у нас вентилятори радіатора. Тому е, прийдеться знімати все. Ну, як мінімум радіатор, ну, ці вентилятори зняти. А щоб вентилятори зняти, треба верхні патрубки зняти. А щоб верхні патрубки зняти, треба антифріз злити. Тому прийдеться зараз трошечки додаткову роботу поробити. Пробував я просто воротком відкрутити без труби. Просто отак вішаюсь, я майже сто кілограм важу, вішаюсь і підтягуюсь на тій гайці, ні. Затяжка більше, ніж сто ньютонів. Тут затяжка зараз десь сто п'ятдесят. Хоча по мануалу треба затягувати, ну, такі гайки в районі від тридцяти трьох до сорока п'яти ньютонів. Ну, в середньому сорок ньютонів. А тут затяжка зараз більше ста. Ну, бо вона прикипіла, просто тут великі температури. І давно її ніхто не відкручував. Ну, зараз буду знову гріти, пшикати, гріти, пшикати. Ну і постараюся тут і, ну, якщо ці вентилятори зніму, то має бути доступ нормальний. Зняв лише один вентилятор. Кріпиться він тут двома саморезами. Фішку треба з нього зняти. І вже якби доступ появився зверху нормальний. Да, але все одно, ну, метрова труба сюди не заходить. Маленьку трубу пробував ставити, ну не йде. Грію вже просто, ну, до красна, можна сказати, ту гайку нагріваю. Не йде гайка, просто туго. Попробую зараз ще зняти привідний ремінь генератора і оцей натяжний е, пристрій з роликом. Е, і тоді може з'явиться ось тут в мене трошечки запаса. Може вийде сюди трубу запхати. Зараз буду пробувати.
Все, після того, як зняв натяжник ремня генератора, то гаєчка пішла. От, бачите, вже відкрутив. Е, тепер можна знімати сажовий фільтр. Там справа ще є кронштейн, який його тримає, до головки прикручується. Відкручуємо цей кронштейн і все, і можна діставати сажовий. Тоді вже приступаю до самої турбіни. Ну що ж, зняв я сажевий. Там він тільки одним болтом прикручується до кронштейна, який на двох болтах прикручується до головки. Ось такі от дві прокладочки. Їх можна і не міняти, це не є принципово. А тут трошки є сюрприз. Клієнт казав, що сажевий відшитий і видалений. Заглядаємо сюди. А тут у нас не суцільна дирка. Е, ну, може, сажевий вони видалили, може, це лишили тільки каталізатор. Але для чого він тут, я не знаю. Якщо цей каталізатор посипеться, його всмокче в двигун, і тоді будуть великі проблеми в клієнта. Тому е, ну, я би радив клієнтові, що би тут не було, сажевий чи каталізатор, це все треба видаляти звідси і лишати пусту банку. Ну, принаймні, я б так зробив. Ось такими гайками кріпиться каталізатор сажевий в одній банці. Дві гаєчки кріплять до вихлопної труби і три до турбіни. На турбіні там будуть ще гайки. Гайки тут М десять, різьба один двадцять п'ять. Гайки будуть, відповідно, всі нові. Продовжую демонтаж турбіни. Значить, далі турбіну треба відкрутити від випускного колектора. Ось це у нас випускний колектор, тут такий маленький стоїть на правій головці. Ну, до правої головки він прикручується. І там у нас є три гаєчки. Значить, от перша гайка, інша гайка там з іншої сторони захована, її я вже відкрутив. І третя гайка ось тут зверху, її я теж відкрутив. Лишається третя гайка. Щоб її відкрутити, я зняв оцей випускний колектор, який йде від лівої головки. Ось він вже лежить. Зняв цей випускний колектор, він тут на трьох гайках і два болта. Все нагрівав, пшикав, викручував. Ось тут в поганому доступі гайка, але подо-, ну, якщо подовжувач кинути, то в принципі доступ хороший виходить. Тут повезло, відкрутилось, там ззаді відкрутилось, а тут, хоч вона і в нормальному доступі, але не відкручується. Вона просто злизує і все. Намертво вона там залягла.
То, мабуть, що буду зараз зубилом її вибивати. Може, зроблю легенький такий надріз болгаркою, якщо тут місця хватить. Ну, побачимо зараз. Ну що ж, друзі, нарешті я переміг цю гайку. Без болгарки все-таки не обійшлось. Е, прийшлось зробити такий надпил болгаркою е, в межах, е, як це було можливо. Е, тут нічого не постраждало, окрім колектора. Трошки от е, царапина така, як би мовити, на колекторі. Е, і вона не буде ніяк впливати на роботу, ну, мотора. Якщо клієнт захоче, я його поміняю на якийсь бушний підкинем. Але я не бачу необхідності міняти колектор. Оця шпілька викрутиться, нова закрутиться. А тут буде просто такий надпил. Він ні на що абсолютно не буде впливати. Далі все, турбіна у нас вже вільна. Лишається зняти патрубок впускний від повітряного фільтра, патрубок наддуву зняти. Ну, це все з холодної частини. І отут два патрубка у нас, це охолодження. Ця турбіна охолоджується антифрізом. Ось тут от на картриджі йде охолодження. Також у нас тут піддон турбіни. До піддона турбіни йде от раз патрубок. Також там, здається, має бути ще збоку ще один патрубок. О, зверху. О, зверху, зверху ще патрубок на піддон. Це в нас виходить, з цього піддона викачується масло. Тобто турбіна стоїть нижче основного піддона, тому з турбіни масло стікає в цей малесенький піддончик, а з цього маленького, маленького піддончика через оці патрубки відкачує додатковий масляний насос. Оцей. Він викачує і закачує назад в турбіну. А назад в турбіну через оцю магістраль, патрубок тут, ну, трубка високого тиску, тут штуцер. І там верхом заходить цей патрубок, ну, це трубка металева, і через неї подається мастило під тиском в турбіну. Далі все абсолютно елементарно. Першим ділом знімаю от сапун, знімаю патрубок подачі повітря з повітряного фільтра на турбіну. Далі знімаю патрубок наддува турбіни, який йде на інтеркулер.
Тепер звільнився доступ до трубки подачі мастило. Тут у нас болт банджа з сіточкою, до речі, тому на турбіну завжди йде масло очищене. Час від часу цей болт треба відкручувати і промивати сіточку. Зараз відкручу, покажу. Значить, тут йде у нас трубка магістраль подачі мастила, а тут у нас йде трубка вакуумна. Йде на актуатор турбіни, треба тут теж від'єднати. І тут вона, ці дві трубки, вони як тут скріплені між собою, до клапаної кришки тут двома болтами прикручені. Болтики викручуємо і дістаємо ці дві трубки. Ось так виглядає трубка подачі мастила на турбіну і вакуумна трубка. Вони якби, ну, можна сказати, в зборі йдуть. Е, також ось так виглядають ці банджі болти, менші нижні на головку під чотирнадцять, верхній на головку під сімнадцять. І тут у нас фільтр, який треба час від часу чистити. Далі від'єднав антифрізні шланги. Ну, точніше, зараз тільки один від'єднав і вже весь антифріз стікає. Ну, прийдеться все-таки весь антифріз зливати, бо це сама нижня точка, ну, мотора, тому весь антифріз тут витікає. Е, також масляні шланги познімав е, з піддона цього масляного. Ну, масло тут е, стікає десь е, ну, грам триста, але ще лишається в піддоні. Ну, пів літра масла прийдеться ще долити. В ідеалі, звісно, після ремонту турбіни міняти мастило. Але це вже як клієнт вирішить, так і зробимо. Я б то радив масло поміняти. Ну і антифріз, відповідно, прийдеться поміняти. Вже стільки тут вже літра чотири витекло. Ну, думаю, літрів шість зільється. Ну, коротше, вже антифріз, я думаю, будемо весь міняти. А масло під питанням. Ну все, турбінка знята. Всі шпільки я повикручував. п'ять шпільок тут. Всі шпільки будуть нові. Все можна відправляти на діагностику. До речі, зняв із сажевого фільтра кожух і виявилось, що це не сажевий фільтр. Переважно на цих двигунах, ну всі, які я розбирав, стоїть ну, от ось така конструкція, і в ній стоїть каталізатор тут, і тут стоїть сажевий фільтр.
В даному випадку тут стоїть лише каталізатор з цієї сторони. Оскільки тут має бути в нас вхід для датчика, а з іншої сторони має бути вихід. Тобто система, ну, комп'ютер двигуна має определяти, що, наприклад, тут у нас чисто, а тут у нас вже на виході забито. Ну, перевіряє, які гази поступають сюди всередину, і які виходять, і дивиться, чи забитий сажевий фільтр, чи не забитий. Тут такої історії немає, ну і не скаже, що тут просто хтось взяв і щось вкрутив. Ні, тут просто немає цього отвора взагалі по заводу. Всі шварні тут, сварні шви всі заводські, ніхто нікуди не лазив. Ну і ще одна цікава, е, якби така відмінність, що тут от, е, ставиться під один болтик кріплення цієї конструкції на двигун. А там, де стоїть сажевий фільтр, то там зовсім інше кріплення і під два болта. Тому, ну, це якийсь дуже рідкісний екземпляр в клієнта. Outback дизельний дві тисячі восьмого року. І тут стоїть лише каталізатор. Сажевого фільтра немає. У мене, от, наприклад, Forester дві тисячі восьмого року дизельний, і там вже стоїть сажевий фільтр. Приїхала турбіна з Києва після реставрації. Значить, по турбіні замінили картридж на новий. Актуатор робочий, геометрія робоча. Але геометрія була дуже суттєво закоксована, її прочистили, відрегулювали, тепер все буде чітко. Також е, замовив ремкомплект для цієї турбіни по фаї. Значить, тут у нас в ремкомплекті є е, всі шість шпільок, всі гайки нові, е, два болта оці для піддона і оці е, два болта у нас йдуть для трубок охолодження. Е, також у нас тут є всі прокладочки. Е, ці срібні дві прокладки для випускної системи, одна прокладка для е, подачі і зливу мастила, і друга прокладка для трубок охолодження. І тут у нас от є ще додатково мідні гайки для штуцерів. Також замовив додатково п'ять гайок М десять на один двадцять п'ять. Зібрав турбіну, поставив піддон, нова прокладочка для злива і подачі мастила. Піддон прикручується, ну принаймні я прикручую десять ньютонів. Далі оці трубки охолодження теж закрутив на десять ньютонів. Тут теж нова прокладочка стоїть. І нові шпільки всі повкручував. Сюди три шпільки, сюди дві і на випускний колектор ще одна шпілька. І будуть нові прокладочки і нові гайки.
Ну що ж, зібрав все у зворотній послідовності. На машині ще поки не їздив, але заводив, зробив діагностику, і турбіна дує так, як потрібно. Зараз ідентичні показники на цьому Outback, як на моєму Forester. Тобто атмосферний тиск у нас, якщо сімсот тридцять п'ять одиниць, то при трьох тисячах обертів надув у нас в районі тисячі. Ну що ж, все зібрав, сів, проїхався. Машина працює цілком справно і появилась тяга нарешті. З двох тисяч до трьох оберти набираються дуже швидко тепер. І ну, дуже приємно машина розганяється. Ну, скажімо так, машину не впізнати тепер в порівнянні з тим, що було. Така, скажімо, маленька дрібничка, тільки зняти і поставити турбіну, а вже такий приємний результат. Ну що ж, друзі, дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.